Це взагалі ще до ремонту до довго, а довго до Кирицьок лічі, це вже постійно, це кампець, як це може бути, які ями. Так це як машина там паде в яму, та усе ще ладить. Я тут кожен день ходжу на роботу, та вже так розбив.
Щодня центральною дорогою курсують тисячі транспортних засобів – від легкових до вантажівок. Проте всі водії скаржаться на асфальтне покриття, яке тут не ремонтували з десяток років. Бездоріжжя таке, що ями навіть неможливо об'їхати.
20-сантиметрові ями посеред дороги – справжня пастка для водіїв. Вони б і раді їх об'їхати, проте їх тут на кожному метрі.
Оминаючи одну вибоїну, водій неминуче втрапить в іншу. Швидкість на таких скалічених ділянках не перевищує швидкості пішохода. Подібні маневри та спроби вберегти ходову автівки від болючих зіткнень із глибокими ямами – річ досить небезпечна. Через це трапляються навіть ДТП.
Буквально неділю назад аварія у нас тут була, смертельний сход між Керецьками і Кушницею із-за цих ям.
Бездоріжжя тут забрало та скалічило вже не одне життя. Кого звинуватити та від кого вимагати компенсації – питання швидше риторичне. Щодо ремонту відрізку дороги Довге Бронька Кушниця Керецьки, то люди кажуть, обіцяного ремонту так і не дочекались. Втім, вірять, що не все втрачено.